Всім привіт. Ігор йде з козами пастися. Дає їм цукерочки. Її зуби ж болять, вона ж хоче, сама не знає чого. Все, йди з нею, приходь. Пішли. Пішли, дівчата, за Іваном. Те, пу, за Ігорем. О, вперед. Ідіть погонити трошки, провітритися. Тільки як буде котра битися, зразу їх свари, щоб вони не привикали, що не можна, щоб вони знали. Все, пішли. О, дивіться, як гілячку зразу гризе. Пішла, пішла шоколадка за Ігорем, пішла. Бігом. Кш. Все. Кориця набереш, будеш битися, будеш спутана ходити. Пішла шоколадка за Ігорем, пішла. Сонечко гарне. Вона пішла. Кшт. Бігом за нею пішла. Бігом пішов. Шоколадка йде. Зірка. Ух ти. Бігом за Ігорем всі пішли, торбиви. Вредні кози. Вони вже відвикли ходити. Інтересно, піде, не піде. Щоб вони думали, що ворота закриті. Жабець зелений. Пішла. Поволі піде. От вредіна. А ми випустимо гуси, виженемо за ворота. І я за той час попораюся. Не бачу, чи пішла вона, чи не пішла. Їй тяжко йти, вона без привички не хоче йти. Ні, пішла, нема. Ось так. О, пушило прийшло. Що пушило? А? Ти диви, який ти сердитий. Що? Іди сюди. Іди сюди. Ото він так гладиться, ото він хоче погладитися. Ото його тако погладиш, і все, а далі дітки дроні бабушки. То він захотів, бо він давно не був. Ого, ти навіть і муркати будеш? Так? Кабан ти такий. Ай ти. Ти котяра ти вреднючий. Де був два дні? А? На вечорниці ходив, десь далеко на дівки гонив. Ось так.
Що, що, що? Ого, ти так довго гладишся? Навіть муркаєш? Шуба ти мохната. Та? Все, добре, гуси треба випускати, щоб паслися. Так, Тусько? Гуси хочуть пастися. Біжіть. Ідіть, пасіться, йдіть. О, а ми йдемо. Попораємося. Зараз треба вибрати солому жолобів, дати їсти всім. Ось. Так, кури, ви вреднюри. Що? Що це вас так мало є, ниньки дві яйці? Га? Вас, напевно, треба трохи перерубати і буде легше. Буде вас менше, так? Далі морози начнуться, ага. Що, голосиста, що? Що розкажеш? Га? Що? Ладно, буду я порати. Пси мої вечеряють, костомашки гризуть і їжу їдять. Десь кози мої мають йти додому. Десь гуси тут пасуться. Гуси, ви де пішли? Гуси, ви на гноєві? Ви що мали пастися, то ви в соломі джалобаєтеся. Гусі, ви куди пішли? Ану сюди. Бігом сюди назад вертайся. Іди сюди. Бігом. Куди ви поплуталися? Вас тут місця мало пастися. Ану сюди бігом, волоцюга. То що тут таке має бути? Бігом на подвір'я, значить, до хліва, все. Скажіть, що вони чогось не знають. Знають вони, що туди не можна. І все одно плутаються. А чого ви туди плутаєтеся? Ану, бігом на місце пішли, все, насідало. Місце. Куди пішла? Ось так. Все, баєньки. Їч, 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 малий, їч, їч. Їч, хлопче, їч.
Зараз мої будуть бігти дівки з горбочка. Десь Ігор зараз буде гнав. Я гнав, він буде йшов, вони будуть йти. Ну, як покажуться, тоді включуся, десь там з горбочка буду чалапати. Чую, чую, вже ой йдуть. Чую, десь там шепортають ногами вже. Та як в тому мультикові. Баба Яга казала, чую, чую. Кощеюшка безсмертний біжить. Зараз він тебе, Іванушка, з'їсть. То так само і то. Чую, чую, мої кози біжать. О, бачите, о, вони йде вперед, вони за ним. Козюльки, козюльки, козюльки. Де ви, мої маленькі, ходіть. Ах, ви мої мазульки. <laughs> Тілімпунь, тілімпунь. Шоколадка самому ззаді. Ах, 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 ах. Кориця комить головою. Ай, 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 я бігом, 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 бігом. Я поставлю паузу, щоб їх... <laughs> Чого? Чого заблудився чи що, придурку? Що стогнеш? Дивіться, пив, пив. Вся мордяка мокра, ще щось йому треба, ще щось він хоче. Що? Їсти в жолобі, зерно є, буряк є, бери їж. Дай ще я тим попробую. Білобока, дівчино, білобока. Немає, то не біжи, добери до повного відра мені води принеси на ранок, що було. О, що шоколадочка? А ти зерна що, не їла? Чи ти не бачила, що там є? А? Ні, з'їла трохи, ну щось дуже мало. Хляла, уморилася, так. Чого ти репетуєш? Ото дивися, бо то останнє тобі, останнє тобі, як ти казав, попередження. Там не поможе, то я тебе заріжу вже точно. То Таня тебе просила ще потримати, то я ото тримаю, Таня Регбі, що може вона куди? Може і на другому місці буде мовчав. Ну, щось я бачу, що ні з того не буде, так? Так, шоколадка, будеш витягати сіно під ноги, то дам по жопі. Ти зрозуміла? Набереш? Так, так. Ото до суботи тобі. А ні, в суботу будеш на сливці. Їдь, їдь кориця, не лізе він до тебе.
Ось так. А ти чого не їсиш, мала? Напаслася, так? Ой, ти моя дівчиночка. Моя ти мазюліночка. Чого ти кричиш? Що тобі вредить? Що ти ще хочеш? Артист. Ой, ой, що хочеш, не знаєш. Ні, не знаєш. А я знаю, напевно, що ти таки хочеш на сливку. Встали і пішли до хати. А вам всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.